Наша церква вважає, і я в тому переконана, що дитяче служіння – це основа євангелізації і дорослих людей, і дітей в тому числі. Протягом року оцього, починаючи ще від минулого року, від таборів, була організована дитяча група 6-11 років і підліткова 11-14. Ми займалися безпосередньо дитячим служінням. Кожної були спроби в нас організовувати в неділю під час служіння і в суботу. Переконалися, що краще в суботу, тому що діти мають більшу свободу і батьки можуть підходити до нас, і ми маємо можливість із ними спілкуватися. І от вчора у нас було таке, ну, як на мене, грандіозне свято. У нас був випуск першого року наших діток, де ми розказували батькам те, що навчилися діти, і інколи для батьків це теж було відкриттям, те, що вони знають. І після цього свято було організовано таким чином, що ми з дітками пішли і готували святковий стіл, а брати могли поспілкуватися теж в такий нетрадиційний трошки спосіб в вигляді гри з батьками, з бабусями. Навіть було включення тата, який дитинка нас відвідує, а мама зараз доглядає тата, він наш військовослужбовець, реабілітацію проходить в Івано-Франківську, і було таке пряме включення мами, і ми могли його вітати. Мені дуже дякую всім, хто підтримав, тому що церква – це моноліт, це тіло. Коли один сповіщає слово, другий молиться. Дякую Богу за це, що відбувається. І зараз от саме це дитяче служіння на сьогодні, дало такий прорив в церкві, що плануємо протягом літа провести декілька таких сімейних зустрічей в нетрадиційний спосіб, десь поза церквою, на річці, будь-де, де будуть і з дітками проведена робота, і з батьками, і можливість дружити, спілкуватися, налагоджувати ці відносини, щоб вони, люди, вони бачать наше життя, але їм здається, що воно таке далеке і недосяжне. А ми хочемо показати їм, що все, що робить Бог в нашому житті, воно реальне в кожного з них. І що той стан, в якому зараз перебуває наша країна, він зміниться тільки тоді, коли ми всі разом будемо служити Богу, будемо сповіщати Його ім'я і славити Його.